Привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі ЗаСвіт. Я і не думала влаштовувати двадцять чотири години читання, але прикрим чином в мене вивільнилися ці вихідні, субота, неділя і ще шматочок п'ятниці, то я вирішила, чом би ні, чом би не спробувати з таймером прочитати двадцять чотири години і провести час з користю із вами. А зараз ми з вами виберемо книги, які я буду читати. Так, «Пасажири». Це однозначно, я буду читати цю книгу. Чому? Тому що, ну, я вже її почала читати, прочитала двадцять сторіночок. Ну, не думаю, що це буде так важливо впливати на мої двадцять чотири години читання. Джон Марс, «Пасажири», щось фантастичне. Початок мене заінтригував. Читається вона легко, бо я читала «Суджені», тож знаю, що читається легко. Це перша книга, яку я буду читати. Далі в мене є на вибір «Повернення» Блейка Крауча, «Три товариші Ремарк», Чарльз Буковський «Поштамт» і Роджер Желязний «Дороговкази». Я виберу ще «Дороговкази». По-перше, вона тонесенька, маленька, бачите, яка. По-друге, я прочитала, тут щось розповідається про дорогу. Є якась таємнича дорога, яка прямує від часів динозаврів до подорожі в космос, і тільки обрані знають про існування цієї дороги і вміють по ній пересуватися. Отже, це подорож батька з сином, ще з якимись спутниця, супутницями, наскільки я розумію, цією дорогою. Мені цікаво про це прочитати. Ну і, власне, скільки то у нас тут сто п'ятдесят сторінок, теж годиться. Що тоді вибрати ще? Мені хочеться зупинитись на поверненні Блейка Крауча. Я читала її якось перший розділ, мене теж вона зацікавила. Тут теж щось зв'язано з подорожами в часі. От такий в мене вибір. Оці книги. Якщо я їх за двадцять чотири години встигну прочитати, і в мене ще залишиться час, тоді я повернуся до цих з двох, підключуся і визначусь на якійсь книзі, побачу в залежності від того, скільки в мене залишиться часу. Ну, а поки зупинимося на цих: «Пасажири», «Дороговкази» і «Повернення». А я до вас підключусь тоді, коли вже прочитаю частину «Пасажирів» і мені буде що вам розказати. Візьму вас з собою на мій манікюр. У мене ще начебто й нормально. Хочеться перед поїздкою освіжити. Їду в подорож невеличку. А може велику, ще не знаю, як вийде. Тож треба бути готовою. І вам потім свіженький покажу, що вийшло. Якось так. Хочу декілька слів сказати за цю книгу. Я прочитала сімдесят вісім сторінок, читала приблизно з годинку. Читається дуже легко, я б сказала, аж занадто легко. Книга прозора, сюжет лінійний, але все одно мені дуже цікаво. Щось мені таке легеньке і потрібно було. В цій книзі ми читаємо про Великобританію недалеко майбутнього. Всі, майже всі машини перейшли на безпілотне кермування. Звісно, що це у когось викликає протести, комусь це дуже зручно, хтось може там і поснідати, і там, я не знаю, кави випити, чи навіть келишок шампанського кому там хочеться, тому що машини кермовані самі, вони тебе доставляють до роботи куди завгодно.
Прекрасно можна подорожувати, сівши в машину і спавши цілу ніч, приїхати на ранок туди, куди ти хочеш. З одної сторони, це дуже зручно. З іншої сторони, звичайно, що людина абсолютно нічим не керує. Багато людей, хто звик керувати своїм життям, їм ця ситуація не подобається. Є навіть такі, як Лібі, наприклад, яка приймала участь у якихось там протестах. Звісно, ці протести нічого не вирішили. А тепер Лібі якимсь рандомним чином була вибрана в комісію, яка проводить розслідування нещасних випадків, які трапилися за участю людини і машини. В цих машинах у всіх є так називаємо чорна скринька, де записуються абсолютно всі маршрути, як розумію, всі ситуації, купа там відеокамер, де записується все, що трапляється, щоб можна було потім подивитись. Звісно, що ця комісія на стороні машин, і важко доказати, що людина ем, права в тій чи іншій ситуації. Ем, Лібі з одної сторони, з другої сторони ми бачимо восьмеро рандомних, я не знаю, чи рандомним, чи не рандомним чином вибрав якийсь хакер, який хакнув ці машини, який зламав ті програми, ті маршрути, за якими люди їхали, хто на роботу, хто там в подорож, хто ще куди, куди вони не їхали, там чи на зустріч. Він їх зламав і сказав цим людям на початку, тоді, коли він перенаправив маршрути, що вони їдуть в якесь інше місце, і там через дві з половиною години вони помруть. Звісно, що люди в паніці. Ну, але тим не менш, вони зараз їдуть, Лібі на засіданні комісії, ну, а я вже тоді підключусь, коли дочитаю її всю. Це буде точно сьогодні, навіть якщо це буде дуже пізно. І знову привіт. Не вийшло в мене вчора до вас підключитися. Все пішло не так, як було заплановано. Мої двадцять чотири години читання, скоріш за все, як, що там, гарбуз? Карета на гарбуз перетворилась, а мої двадцять чотири години читання перетворяться, дай Бог, на дванадцять годин читання, бо наразі я маю вісім годин читання лише. Ем, періодично забувала включати той таймер, ну, але приблизно по годиннику так звірила, то можу сказати, що це було десь вісім годин читання. Ви мене можете резонно запитати, куди ти потратила той час, який ти мала потратити на, на читання книжок. Не знаю, треба вам це чи не треба, але я дов'язала цей светр. Його ще треба, звичайно, зробити йому В Т О, ну, але, власне, вже вдягла, щоб і вам показати свою роботу, чим я займалася. Ну, і примірити наостанок. Я вирішила хвостики, оці хвостики, які залишилися від з'єднання ниточок, не ховати, а повипускати наверх. Це буде якби така ще одна з прикрас. Не знаю, мені подобається. Ще трошечки не доробила, ну, думаю, що сьогодні до закінчення.
А оскільки сиділа дома я сама, мені було дуже сумно, я вирішила піти погуляти.
Погода була дуже гарна. Також я ще хотіла зустрітися зі своєю подружкою. Я не планувала ні пекти паску, ні фарбувати яйця, але ми зустрілися з подружкою, попили каву, навіть покормили горобців, вони такі кумедні, їли булочку також, їм сподобалося. Було дуже сонячно, тепло. Я поговорила з подружкою і все-таки вирішила, ну і що, що я сама, треба мені пофарбувати яйця теж. Тож я взяла каркаде, його було мало і вони вийшли не дуже, тож додала червоної фарби і класні такі мармурові гарні получилися. Ну а ще я хоч зараз вас хочу познайомити з моїм котом. Його звати Філімон, йому вже десять років, це наш член сім'ї. Ми дуже його сильно любимо.
От цим, власне, я й займалася. Закінчила вчора читати «Суджені». Боже, чому «Суджені»? Закінчила вчора читати «Пасажири» і перейшла до «Желязни», так як і ми з вами домовлялися, до «Дороговкази». Але зараз я хочу все-таки зупинитися і дозакінчити розповідати свої враження про «Суджені». Які мої враження від книги на фінал? По-перше, я її неоднозначно сприймала протягом всього читання. На початку вона мені була легка, занадто легка, ну так собі цікаво, але десь приблизно на трієчку. Потім, коли пішла друга частина, це був прямо такий трилер, такий добротний, я була дуже зацікавлена. А остання частина, це вже коли була розв'язка, було закінчення, там, по-моєму, останні близько ста сторінок. Ну, загалом моє враження вийшло на четвірочку, тому що якось я читала так, і закін-, закінчення, начебто все логічно, все нормально. Він всі хвостики поприбирав, все, що він, які порозвішував там рушнички, все це гарненько постріляло, все це все було ем, до логічного кінця доведено. Ну, але якось, я не знаю, мені ото, знаєте, останнім часом швидше подобаються фінали відкриті, де ти можеш додумувати, додумувати, як би воно пішло далі, а якщо було б так, так, а як так, а як, а тут тобі все розжовано, в ротик покладено. Тут важливі теми дуже піднімаються. Я задумалась над тим, що оце наше, знаєте, ну не знаю, як у вас, а моє повне занурення в всі соц-, соцмережі, коли ти прокидаєшся, ти туди зразу залазиш, коли ти спів-, прям занурюєшся і, бува, співпереживаєш людям і все, і, і, і прямо рука тягнеться якийсь той коментар зробити. Це по-перше. А по-друге, те, що люди судять же ж за чим? За тою картинкою, яка є, або за тим, що вам дають, чи та людина дає, чи хтось дає, за якимсь рандомним фактом. А що було до того факту? Що привело до цього факту? Що було після того факту? Чому людина так зробила? А чи вона це зробила? Чи це виглядає так, начебто вона це зробила? Ось всі ці питання піднімаються в цій книзі, і саме, власне, ця частина, на мій погляд, була зроблена дуже класно. Вона мені дуже сподобалася. Ну, але загалом я поставила, звісно, четвірочку цій книзі. Я почала читати Роджера Желязни «Дороговкази». Я раніше колись ще, пам'ятаю, читала його, він читався добре. Що я читала? Чесно кажучи, не пам'ятаю, я перед цим не передивлялася.
Але я прочитала, зараз вам скажу скільки, сімдесят три сторінки із сто п'ятдесяти, там з чимось, ну, вважайте половину. І я зрозуміла, що я хочу ще щось Роджера Желязни обов'язково купити собі в бібліотеку і перечитати. Тому він, тому що він пише настільки легко, настільки світло, я не знаю, для мене це світла розповідь, яка дуже гарно лягає на серце, яка тебе, попри всі ті події, які відбуваються тут, не заставляє тебе нервуватися, не заставляє тебе ем, додавати, вибачте, в нашу, в нашу теперішню ситуацію, додавати ще яку в нашій теперішній ситуації, ще додавати собі якогось зайвого стресу. Отже, події відбуваються лише на цій дорозі. Є Ред Доракін чи Доракін, я не знаю, як правильно наголос, це цей чоловік, який подорожує, і з ним трапляються якісь пригоди. Дуже подобається читати цю книгу. Я однозначно куплю ще те, що знайду в нас Желязни, але з своїми фінальними враженнями я повернуся уже пізніше. Я повернуся до вас уже пізніше, не, не лише з фінальними враженнями на книгу «Дороговкази Желязни», але я вирішила почитати Оксану Забужко. Думаю, це якраз в тих дванадцять годин читання я вкладуся. Ще годинку читання з, з копійками мені на дороговкази, і почитаю я польові дослідження з українського сексу Оксани Забужко. Вона в мене вже давно в бібліотеці, вона теж дуже тоненька, сто, тут сто десять сторінок приблизно, сто десять сторінок. Чому я повернення Крауча прибрала? Тому що в мене ще сьогодні є деякі справи. Я завтра відправляюся в подорож, і мені треба зібрати речі, ну і таке інше. Тож хочу все це встигнути, хочу дочитати книгу, і хочу вам записати фінальні враження, і хочу це все ще й змонтувати, і ще й хочу це все викласти. Так що в мене дуже багато справ. Отож, оцю тоненьку книжку я взяла, і вже ми тоді з вами зустрінемося на фінальному підключенні. На цьому я урочисто об'являю свій експеримент завершено. Зараз вам розповім, що мені вдалося, а що не вдалося. Ну, по-перше, хоча кажуть, починати треба з позитивного, все-таки <laughs> давайте з негативного. Не вдалося мені прочитати двадцять чотири години читання так, як я запланувала. Є в мене на це виправдання, і не лише мої якісь хатні справи або зустрічі з подруж-, з подружкою. Я зараз збираюся в дорогу, я планую подорож, і, певне, на цій хвилі мені було важко зосередитися на книгах. Це була моя помилка, що я взялася читати перед таким відповідальним для мене від'їздом. Ну, але все ж таки, тим не менш, хай це буде перший млинець комом, тим паче, що вродилося, те й вродилося. Отже, щодо дороговказів. Спочатку книга «Дороговкази» здавалася мені досить світлою, цікавою, така собі, знаєте, добротна фантастика.
Я трохи, коли описувала вам на початку, помилилася, бо там подорожують не батько з сином, верніше, це правильно, подорожує батько з сином, але вони подорожують не разом, а окремо. Батько подорожує сам по собі, син в пошуках батька вирушає на цю дорогу. Якби цим всім і закінчилося, або якби на, тільки на цьому була сконцентрована книга, на цій дорозі, на те, яка вона є, звідки вона взялася, ну про це розказують, звісно, приблизно, як предположительно, звідкиля вона взяла. Ті зміни, які вносять люди, це було б чудово. Але автор навернув такого в другій половині, що мені воно здалося трохи перемудреним. Або цю книгу треба було розвивати в більш повномасштабний твір, тоді це було б доречно. А так, шматочок звідтіля, шматочок звідтіля. Добротна фантастика перетворилася в якесь фентезі, з'явилися десь звідкиля дракони. А я, знаєте, якось до драконів відношусь зараз насторожено. Чому? Тому що вони куди не кинь, і зараз ти на них натикаєшся. Фентезі я практично сучасне не читаю. Єдині дракони, яких я сприймаю дуже добре, це дракони Джорджа Мартіна і це дракони Ен Маккефрі, Маккафрі, я не пам'ятаю точно прізвище, Вершники Перна. Вершники Перна, так, але це не, не лише ця книга, там ціла серія, вона писала її сама, потім писала чи то з сином, чи син окремий, вони разом з сином, там ціла серія книг. На жаль, немає їх зараз українською мовою, читала їх російською, я досі під враженням, і як тільки хтось буде їх перекладати і видавати, будь-яке видавництво, я, не дивлячись на те, що це серія, і це, ну, досить затратно, звичайно, і поки вони її видадуть, але все ж таки я її куплю, тому що я досі пам'ятаю ті свої враження. Це було класно написано, але е, в неї, це, по-моєму, наукова фантастика, це не фентезі, е, хоча там також присутні дракони. Всі решта видів драконів, які де б я на них не натикалася, викликають в мене якусь легку нудьгу і все. А тут, тим паче, примісі до тої фантастики, яка мені подобалася, сподобалась спочатку, весь твір звівся на нівець. Тож, певно, це буде трієчка та й по всьому. Добре, що книга не дуже велика, а може й шкода, що вона невелика, була б вона ширша, було б це якось більш доречніше. Ну, тим не менше, я її прочитала. І третя книга, яку я взяла, як я вам вже говорила, це «Польові дослідження українського сексу» Оксани Забужко.
Мені важко про неї зараз говорити, в якому сенсі? В тому сенсі, що я її так і не змогла дочитати. Я прочитала десь двадцять п'ять відсотків, двадцять з чимось сторінок, а в неї сто шість, по-моєму, сторінок. І як я себе не примушувала читати далі, це вже стало зовсім важко. Спочатку, з першої сторіночки, вона мене захопила. Я подумала, що я зараз дуже легко її осилю. Мені подобалась, мені подобався стиль авторки, мені подобались її роздуми, багато в чому мені відкликалося те, що вона пише, бо я люблю не скільки сюжет книга, а я люблю, щоб було гарно написано. Але її стиль написання – це настільки багато слів, як би не дивно це звучало, але її речення дуже великі. І поки ти починаєш читати початок і дочитуєш до кінця, ти трошечки починаєш губитися. Для цього треба велика концентрація, у мене зараз цієї концентрації немає. Я не відкидаю можливість того, що я цю книжку знову візьму, перечитаю, але в якийсь трошки інший період. Я не люблю, не знаю, як ви, але я не люблю себе заставляти читати. І коли я мушу, а зараз я вважала себе змушеною читати, тому що я пообіцяла вам, що я прочитаю, я пообіцяла собі, що я прочитаю. Я задумала цей формат свідомо, мене на нього ніхто не штовхав. І оце моє, мій відступ мені був дуже неприємний. Але все ж таки, протягнувши ще десь півгодини чи годину, я все-таки намагалася читати, я вирішила, що все-таки я її відкладу. І коли згодом, коли я буду готова до неї, я її, звичайно, перечитаю. Тому що ця книга, вважаю, варта прочитання. А наразі все, що я можу сказати, це те, що я через ліс слів мені було важко продиратися. На даний момент це не моя книга, і я її поки відкладаю. Хоча на анхолу вона не піде, а вона полежить ще якийсь час. Не знаю, який час, але поки я не готова. От такі в мене враження від цих трьох книг. Ні одна із них сто відсотків мене не задовольнила, але якщо б я розставила їх по місцях, то все-таки це будуть «Пасажири», потім це будуть «Дороговкази», і на третьому місці це буде Оксана Забужко зі своїми польовими дослідженнями. Вам щиро дякую за те, що ви були зі мною протягом цього відео. До наступних зустрічей на моєму каналі ЗаСвіт. Пока-пока. Секундочку. Дуже буду вдячна вам, якщо ви напишете про свої враження від цих трьох книг, якщо ви їх читали. І особливо мене дуже цікавить ваше враження від польових досліджень. Може, ви мені порадите щось іншого з Забужко або щось типу такого, щоб я підготувалася до прочитання цієї книги. Ну, тепер вже все, точно все. Пока-пока.